Табір української середньовічної культури «ТуСтань» на Львівщині повернувся у новому форматі і з успіхом утілив задумане. Щоріч у серпні найкращі реконструктори, дослідники, музиканти відтворюють колорит історії. Відвідувачі стають учасниками масштабного дійства, проживають середньовіччя. Цього разу участь узяли більше ста реконструкторів, долучилось понад п'ять тисяч зацікавлених. Про це сповіщає заповідник «Тустань». За доброю традицією табір відвідали реконструктори з усієї України, поділилися таємницями середньовічної епохи, навчили опановувати ремесла, познайомили охочих із особливостями лицарських звитяг.